Рада всіх вітати в новому відео. Я в магазині Goldi, це український бренд, досить відомий. Він представлений ще, по-моєму, і в Польщі, і в Венгрії, наскільки мені відомо. І є вже осінні новиночки, вже є теплі новинки і дуже багато таких ніжних рожевих кольорах, блакитних, таких цукерочних, смачних. Ось, наприклад, худі з принтом морозива. І можна прикупити штани рожеві. Худі з внутрішньої сторони на баєчці, таке мохнате, 1100 гривень. З капюшончиком написано. І ось таке лого, така наклеїчка. Боюся, що воно при пранні може відійти, бо не такий принт, що якби фарба вкатана, а видно, що це наклейка. Наліпка така. Ну, саме худі дуже-дуже класненьке. Так, трикотажу дуже багато. Але хочу показати ще ось такий костюм. Чорний, теж худі, вкорочене, з високим патентом. 1000 гривень. А це 100% бавовна. Є бокові вверху кишеньки з білими лампасами. Досить цікава така тема, сучасна. Ось такий вигляд буде. Ну і краще одразу купити штани. Штани трикотажні джогери, 100% бавовна, без баєчки. Є бокові кишеньки. І ціна 800 гривень. Ось так, з гумкою знизу. Буде багато сьогодні лонгів, різних трикотажних речей. А все, що ми носимо, штани різні, худі світшоти, біленький світшот. Ой, скільки багато навезли, скільки багато молодці нашили. Нагадую, це український бренд. Раніше це був з назвою «Льонокомбінат», а зараз перейшов на таку якби назву більш закордонну, тому що, кажу, продається якби, ну, наскільки мені відомо, за кордоном ще продають ці речі. 100% бавовна, 600 гривень. Теж без начосику, без байки, але досить щільний трикотаж. Можна зразу взяти штани. Ці штани вже тепліші, чорні, більш тепліші, що я показувала як попередні. Вони розширені донизу, але вже мають баєчку, мають такий начос. 800 гривень, знаєте, непогана якість досить. Зараз вам скажу точно склад. Так, 85 котону і 15 поліестер. Ну, це добре, що не будуть колінка вибиватися. Бокові кишеньки є.
Так. Немає ззаду кишені. Ще мені подобаються ось ці плюшеві костюми. 1000 гривень. Теж вкорочені, ніжно-рожевий колір. Такий м'якенький плюш. Є бокові кишеньки. А з такого плюшу є ще худі з капюшончиками, зараз покажу. М'якота. Ще ось такий плюш є, а штани підходять як до цього худі, так і до попереднього. Тільки то було без капюшона, а це з капюшончиком. Ось таке худі, 1000 гривень. І можна купити штани. Є курточки, зараз покажу куртки. Широкі палаццо, ну, розширені штани з гумкою в поясі, висока посадка, досить хороша якість і лише 800 гривень. Це не є багато для такої якості штанів, тобто не 1500, а 800 гривень, цілком приємна ціна. А також є багато лонгів, багато боді. Ось це боді, боді лонг з закритим вирізом, що добре, в складі котон, 600 гривень, і в білому кольорі теж є така тема. А ще таке боді є з драпіровкою в грудях. 800 гривень вже, правда. Теж котон в складі. З таким переплетом, ну треба міряти. Це, ще навіть на спинці є спереді, воно переходить просто і спереді, і ззаду, переходить на плечі. Світшотики в рожевому кольорі. Рожевого, ну, напевне, якось вони ще мають виробництво, бо колір рожевий просто навіть не різниця, він в одній тональності рожевий. Таке відчуття, що вони от якби цю тканину самі виготовляють, і фарба одна й та сама. 700 гривень, ну недорого, зовсім недорого. З начосиком, з баєчкою і в складі котон. Дивує дійсності, що рожевий просто в одній тональності, чи блакитний, чи рожевий, ці джинси класні. З поясочком 1300 гривень і такий красивий блакитний колір. Дуже красивий з заворотиками. Ці джинси мега стильні. Мега-мега-мега стильні. Ось так відійду, щоб показати. Знову світшот і такий же, в такій же рожевій тональності. Все те саме, лише тут немає вже лого, але навпаки лого є ззаду. А лого бренду. Навіть би хотілося, щоб рожевий, наприклад, чи інші відтінки, ну, відрізнялися в тональності. Це я не вважаю, що от якщо візьмете, ну просто який рожевий колір ви не візьмете, то одна і та сама тональність. Зараз я покажу, не знаю, чи камера передасть, але я стою, одна і та сама тональність.
Я не кажу, що рожевий поганий, навпаки, рожевий дуже приємний. І видно, що ця фарба, воно якби пройшла якісь такі психологічні тестування, напевне, що зрозуміло, що буде подобатися покупцю, бо такий приємний рожевий колір, але воно одинакова. Так, ще такі джинси. 1500 гривень вже, правда. Мені ці з поясочком попередні краще подобаються. І я не люблю, коли отак обрізано, просто обрізано так, ніби ви самі обрізали. Я люблю, коли фабрична така потріпаність, а не просто от обрізано. Ну, це я так люблю. Бо відчуття, що за довгі джинси хтось собі взяв і обрізав сам. Висока посадка. Якість досить непогана. Навіть кнопочки їхні є з їхнім лого Goldi, так? Джинс Goldi. Бачите, навіть кнопочки свої вже, гудзички свої випустили. Молодці, розвиваються. Приємно, що український бренд рухається вперед. Тільки якщо, можливо, хтось дивиться з виробників, то хочеться попросити відтінків більшу палітру, а не рожевий, блакитний, жовтий і всі одинакові тональності. Ух ти! Чорні штани і блакитні. Ну, блакитний теж буде плюс-мінус одинаково. Це я вже знаю, це вже купа років у них так. Красивий джемпер під горло, об'ємної в'язки. Досить такий щільненький. 100% акрил. Також мінусом вважаю, що тут немає достойної бірочки. Зараз це задом наперед я дивилася. Якби зсередини така паперова бірочка, і тут якась вона така кострубата. Хотілося б більш кращої. Так, 800 гривень. 800 гривень, ну це акрил. Але в цілому джемпер хороший. І от тут теж прошито, от не так, наприклад, навіть якщо брати Мохіто, чи брати ту ж Зару, навіть Сінсей, тут так не буде грубо. От тут шов дуже грубо прошили, який буде вам натирати в шию. Дивіться, як грубо прошитий. Ну, ще працювати, їм треба і працювати тут до якості. Штани 1400 гривень. Зі складками, з защіпами, ще кажуть. Хороша якість. У складі поліестер, віскоза, еластан. Ззаду гумка. Тут теж такі виточки на попі, що підкреслює попу. Виділено, бачите, бедра так виділені. Я знаю, що стегна, зараз будуть писати, мені писали, що стегна, я це все в курсі. Мені зручно так казати. Зручно так. 1400 гривень.
Сукня. Я її вже бачила минулого сезону, по-моєму.
А?
Багато чого ще з минулого сезону, хоча це в новинках. Ну, для цього існують, як то кажуть блогери, навіть ще забруднена. Забруднена від тонального крему. Сукня красива. Ну, це не є новинка, вже бачили в минулому сезоні. Вже видно, що вона де тільки не була, бо вся обібрана. І в складі є котон. Скільки відсотків? Не знаю. Не буду я заглядувати, важко туди однією рукою залізти. Ще такі рожеві є. Ось, ззаду наперед висять. Це акрил і така сама ціна, як у блакитних. В коричневому кольорі ось ці сукні є. Красиво. Коричневий мені сподобався, і вони такі чистенькі, ніби це вже дійсності нова партія. Є бокові розрізи, а сукня досить довга, в довжині мідаксі. Ось так. В'язка в рубчик і досить щільна. Не є легенька, навіть зимою. Прекрасно зверху взяти шкіряну курточку, там пуховичок. І вуаля. Ось така спідничка з мереживом. Зараз сенсей нашив теж, навіть з шкірзаму нашив по 300 з чимось гривень, 1300. Це не є низька ціна для такої якості. І якби тут нічого такого немає. Так. Ух ти, які сукні красиві. Які красиві сукні. Такий відтінок. Кремовий, кава з молоком. Сукня довга. Просто довга, чуть не в підлогу, можливо, і в підлогу. І досить щільної в'язки. Відчуття дійсно, що є ще котон. І знизу є маєчка. Так, просто маєчка. Не тільки маєчка, можливо, вона взагалі довга 1500 гривень. Сукня міді написано з круглим коміром та розрізом збоку. 1500 гривень. Ціна плюс-мінус як в Зарі. Фланелеві сорочки. 1400 гривень. Не дешево. Так, така сорочечка м'якесенька. Ну, не є така щільна, легенька. Ну і скажу, якість так собі 65% поліестеру і лише 35% бавовни. За 1400 більша частина поліестеру.
Не знаю. Не знаю. Глядачам робити висновок. І все залежить від вашого гаманця, від любові, від того, чи ви хочете підтримати український бренд. Сатинова спідничка в білому кольорі в довжині мідаксі. Цікаво дійсності, скільки вона коштує, тому що кожний бренд вже шиє такі спідниці від Сінсею. Ага, 1000 гривень, но сатин. Скажу, що досить недешево. Якби цікаво, який там склад. Склад непоганий, 95 котону і 5 спандексу. Хоча ніяк не схоже, що тут 95% є котону. Ну ніяк. А скільки я вже маю який досвід? Ніяк. От що тут саме більше поліестеру, це схоже. В новинках класні куртки, навіть боюся дивитися, скільки така куртка коштує. Тому що, бачу, ціни не є низькими. Да, дійсно, 2800 коштує така куртка. Так. Дивіться внутрішню етикетку склад. 2800. Курточка непогана, має ще пояс, вона подовжена, застібається лише на кнопки, навіть немає блискавки. Бо пришивати блискавку це теж якби трудно. Додатково якби і кошти, і процес роботи довший. Тому легше пришити, просто прибити кнопки. Якби. Повністю 100% поліестер і синтетичний наповнювач. Синтетичний наповнювач майже біля 3000. Не знаю. Хотілося мені, для мене, мені би хотілося, щоб ще була блискавка, як на мене. Ох, ще така курточка є в бежевому кольорі. Теж дуже класненька, подовжена, але єдине, що немає капюшончика. Все те саме практично, що в білій. Теж не застібається на блискавку, теж повністю поліестер і ціна на 1500 гривень. Так, ще є фланелеві ось такі сорочки, напівспортивні, з кишенькою. І отут підшиті вони, кишенька підшита тканиною. 1600 гривень і теж такий склад, поліестер і котон. Ось ці сорочки, вони розвішані по цілому магазині, бачу. Так, який красивий колір червоного трикотаж, котон, такий боді трикотажний. І ціна 600 гривень.
Тут немає взуття, немає сумок, аксесуарів. Ще такі чорні куртки з капюшоном. Непогано, непогано можна собі зорієнтуватися. Капюшончик такий досить глибокий. І ціна 2,5 тисячі. А з капюшоном, стьобана курточка з капюшоном, плащ, плащівка. Ну, це теж поліестер. Ось така куртка, вона подовжена, стильненька. І ціна, вже сказала, ще раз показую, 2,5 тисячі гривень. Є до 2, до XL розмір. Ось такі були осінні новиночки. Чекаю ще на джемпери, на якісь світшоти худі. Цікавлять джемпери і цікавлять куртки з начосиком. Ось такий світшот. І ціна 700 гривень, в складі поліестер і котон. Так, ще така сукня в'язана, рихла в'язка, 1500 гривень, чорна, довжелезна. І в складі є котон і поліестер. Всім па-па і до зустрічі у нових відео. Ми були в Goldi, це український бренд.